Інтервальне тренування для спалення жиру. 8 вправ, 2 підходи. Перша вправа. Випад в сторону, реверанс, ліва нога. Сідаємо вниз, робимо вдих, на переході робимо видих. Коліна дивляться в сторону стоп. Спина рівна, живіт в тонусі. За маківкою витягуємось вгору і в діагональ. Наступна вправа – біг з високими колінами. Приготуватися. Дихання рівномірне. За маківкою витягуємось вгору. Добре амортизуємо. Для полегшення біг можна замінити маршем. Руки бігові. Наступна вправа – випад в сторону, реверанс, права нога. Приготуватися. Сідаємо вниз, робимо вдих. На переході робимо видих. Коліна дивляться в сторону стоп. Таз дивиться чітко вперед. Стараємось сісти глибше, утримуючи рівну спину.
Перевірте положення тазу. Завершуємо вправу. Наступна вправа – біг з високими колінами. Приготуватися. Дихаємо рівномірно. Зберігаємо темп. Коліна піднімаємо вище, спину зберігаємо рівною. Виконуємо вправу до кінця. Руки бігові. Завершуємо вправу. Наступна вправа – відтискання з переходом. Руки згинаємо, робимо вдих, встаємо, робимо видих. Зберігаємо лінію корпусу. За маківкою і стопами витягуємось в протилежну сторону. Зберігайте відстань між грудною кліткою і тазом, особливо по передній лінії. Завершуємо вправу. Наступна вправа – біг з високими колінами. Приготуватися. Біжимо з настроєм. Пам'ятаємо про дихання.
Щоб полегшити вправу, переходимо на марш. Полегшуємо вправу у випадку задишки або виникнення больових відчуттів. Не забуваємо про посмішку. Наступна вправа – чергування присідань. Сумо, випад, сумо. Видих, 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 вдих. Видих, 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 вдих. Спина рівна. За маківкою витягуємось вгору і в діагональ. Стопи дивляться в сторону колін. При повороті розвертаємо стопу. Коліно задньої ноги підлоги не торкається. Наступна вправа – біг з високими колінами. Приготуватися. Дихання рівномірне. За маківкою витягуємось вгору. Добре амортизуємо. Пам'ятаємо про дихання. Руки бігові. Коліна піднімаємо вище, спину зберігаємо рівною. Завершуємо вправу. Перший підхід завершено. Відпочиваємо і п'ємо воду.
Наступна вправа – випад в сторону, реверанс, ліва нога. Готуємось. Сідаємо вниз, вдих. На переході робимо видих. Коліна дивляться в сторону стоп. Таз дивиться чітко вперед. Спину зберігаємо рівною від маківки до сідничних кісточок. Не завалюємось животом на стегно. Сідаємо глибше. Наступна вправа – біг з високими колінами. Дихаємо рівномірно і спокійно. Добре амортизуємо при приземленні. Плечі і лопатки опущені. Погляд перед собою. Залишилось зовсім трішки. Завершуємо вправу. Наступна вправа – випад в сторону, реверанс, права нога.
Вдих, видих, вдих, видих. Коли сідаємо, добре відводимо таз назад. Таз дивиться чітко вперед. Уникаємо надмірного прогину в попереці. Живіт в тонусі. Наступна вправа – біг з високими колінами. Дихання рівномірне. Працюємо з настроєм. Кульшові суглоби, коліна і гомілковостопні суглоби працюють як єдиний механізм. Добре амортизуємо. Пом'якшуємо приземлення. Зберігаємо темп і амплітуду. Завершуємо вправу. Наступна вправа – відтискання з переходом. Дихаємо рівномірно. Виштовхуючись знизу вгору, робимо видих. При переході зберігаємо одну лінію корпусу. За маківкою і п'ятками витягуємось в протилежні сторони. Слідкуємо за тим, щоб відстань між ребрами і тазом була однаковою по передній і по задній лінії. Уникаємо прогину в попереці.
Наступна вправа – біг з високими колінами. Зберігаємо інтенсивність. Дихання рівномірне. Для полегшення перейдіть на марш. Плечі і лопатки опущені. Завершуємо вправу. Наступна вправа – чергування присідань. Сумо, випад сумо. Приготуватися. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Спина рівна. За маківкою витягуємось вгору і в діагональ. Стопи дивляться в сторону колін. При повороті розвертаємо стопу. Коліно задньої ноги підлоги не торкається. Добре відводьте таз назад. Наступна і остання вправа – біг з високими колінами. Виконуємо в повну силу. Викладаємось на максимум. Дихаємо спокійно і рівномірно. Зберігаємо відстань між вухами і плечима.
Тіло сильне і пружнє, як м'ячик. Завершуємо вправу і завершуємо це тренування. Нагадаємо, що реєстрація на програму схуднення 8 тижнів відкрита на нашому сайті і для жінок, і для чоловіків. Програма дистанційна і її можна пройти з будь-якого куточку світу. Всім до зустрічі!